Російські удари по українській енергетиці за останні місяці стали чимось звичайним. Так чи інакше, вони відбуваються кілька разів на місяць за допомогою різного типу ракет або за допомогою іранських дронів. Цікаво, що такі атаки масово почалися лише восени 22-го року, десь за 6 місяців після початку війни. І в цьому випуску ми поговоримо про те, навіщо Росія б'є по енергетиці України, чого намагається досягти, і про те, як інші країни чинили у військових конфліктах. На диво багатьох, з початком російсько-української війни російська армія уникала завдання ударів по енергетичній інфраструктурі, принаймні масових. Були поодинокі випадки, коли під обстріл потрапляли такі об'єкти. Початковими цілями для російських ударів ставали різні об'єкти, починаючи від військових баз, закінчуючи нафтосховищами, по останнім в перші дні завдавали удари вкрай часто. Стратегія змінилася, коли російська армія остаточно втратила віру в захоплення України і навпаки українська армія пішла в контрнаступ. Після звільнення практично всієї Харківської області у відповідь було завдано ударів по енергетиці Харкова, що практично на добу позбавило місто світла. Масові ракетні удари по енергетиці стали завдавати починаючи з жовтня 22-го року. Багато хто це пов'язує з приходом Суровікіна до командування операцією. На офіційному рівні російська сторона це називала ударом у відповідь за вибух на Кримському мосту, який стався на день народження Путіна. Однак обстріли енергетики були і до цієї події, і тривали місяцями після неї, тож це стало скоріше приводом, а не причиною. Дослідники зазначають, що Кремль спочатку не завдавав ударів по енергетиці, вважаючи, що швидко захопить Україну та встановить там маріонеткову владу. Саме тому на початку війни була обрана така тактика, що не зачіпає енергетику і в цілому велику промисловість. Швидке захоплення влади забезпечило б контроль над усією територією, тому Москва не хотіла знищувати таку складну інфраструктуру на українській території. Проте вже восени 22-го року стало зрозуміло, що ця війна на виснаження, тому в Кремлі вирішили завдавати таких ударів. І так, навіщо ж Росія розбиває українську енергетику і чого намагається досягти? Перша причина – це удари з метою завдати шкоди оборонної промисловості України. Про таку мету в Кремлі навіть відкрито говорять. Конашенков, який робить щоденні звіти, неодноразово заявляв, що енергетика є ціллю, оскільки вона обслуговує військову промисловість. Згідно з міжнародними законами, енергетична інфраструктура і справді є законною ціллю, оскільки вважається об'єктом подвійного призначення. При цьому заборонено завдавати ударів по об'єктах, які є критично важливими для цивільного населення, та тероризувати населення постійними ударами. Враховуючи, що удари завдавалися по енергетиці, що знеструмлювала цілі міста, це могло порушувати правила війни, проте з цього питання досить тонка грань.
Удари по енергетиці справді можуть виводити з ладу підприємства військової промисловості, послаблювати зв'язок між військовими та загалом завдавати шкоди військовій силі противника. Це має військове значення, особливо на початкових етапах війни, чим Росія не скористалася. Водночас варто зауважити, що у випадку з Україною це має обмежений ефект, оскільки постачання озброєння йде практично повністю із Заходу. Якщо на початку конфлікту Україна використовувала переважно радянське озброєння, то вже восени 22-го року українська армія дедалі більше потрапляла під залежність від західних постачань. На додачу до цього Україна має розгалужену мережу, а фактично половина забезпечення електрикою досягається завдяки атомним станціям, по яких удари зі зрозумілих причин не завдаються. Хоча Росія таки вивела з експлуатації Запорізьку АЕС, що також було частиною плану створення енергетичної кризи в Україні. Друга причина – спроба тиску для переговорів. Тактика ударів по енергетичних об'єктах розпочалася після того, як Україна провела успішний контрнаступ, після чого в Кремлі зрозуміли, що конфлікт затягується і незабаром такі атаки українських військ можуть повторитися. В дуже швидкому порядку було проведено референдуми на окупованих територіях і відбулася анексія, після якої особисто Путін заговорив про перемир'я або хоча б про припинення вогню. Розуміючи, що ситуація складається проти планів Кремля, російське керівництво вирішило хоча б на якийсь час припинити військові дії і зберегти статус-кво, що склався із захопленими територіями. Знову пішли чергові ядерні загрози. Однак Україна на це не повелася, тому почались атаки на енергетику, переслідуючи аналогічні цілі – схилити Україну до переговорів. У Москві вважали, що ці удари деморалізують українську армію і налякають уряд. Цілі міста України після цих атак знеструмлювались, проте паніка в містах не почалася, а українська енергетика справляється із постійними ударами. Більше того, Україні почали постачати допомогу з різних країн для ремонту енергетичних об'єктів, а також масово надсилати генератори. Крім союзників України, такі постачання здійснювали Казахстан і навіть Об'єднані Арабські Емірати. Третя мета – це ослаблення економіки України. З початком віялових відключень світла ведення бізнесу в Україні ще більше ускладнилося на тлі несприятливої економічної обстановки. Постійні блекаути змусили бізнес підлаштовуватися до відсутності світла, а частина перейшла на генератори, що підвищило їх витрати та поставило під загрозу виживання сотні компаній на території України. Економічний чинник у війні на виснаження далеко не останній, тому такі удари опосередковано виснажують українську армію, яка недоотримує фінансування. Знову ж таки, цей ефект багато в чому нівелюється завдяки західній фінансовій допомозі, проте така залежність ставить Україну у вразливе становище, коли інші країни зможуть диктувати свої умови.
Четверта мета також економічна, але вона стосується європейських країн. З початком війни Кремль став проти західних країн використовувати свою головну зброю – енергетичну. Завдяки тому, що Росія займає величезне місце в європейській енергетиці за рахунок продажу нафти і газу, вона змогла чинити тиск на європейські країни через введені санкції та допомогу Україні. Таким чином, ціни на газ, який так необхідний Європі, різко зросли, що призвело до кризи у низці країн Євросоюзу, зокрема у Німеччині, яка від нього суттєво залежить. Особливо питання стало гострим перед зимою, коли країни мали заповнити свої газові сховища на дефіцитному ринку. Україна, у свою чергу, під час війни почала експортувати частину своєї електроенергії до Європи через зменшення споживання, що частково нівелювало енергетичний тиск Кремля. Це, по-перше, поповнювало український бюджет, а по-друге, надавало Європі відносно дешеву електроенергію. Тому такими ударами Кремль намагався збільшити тиск на Європу, окупація та відключення Запорізької АЕС також відігравали важливу роль. Варто сказати кілька слів і про те, якої тактики дотримуються інші країни під час війни у плані енергетики. Під час війни в Персидській затоці Сполучені Штати завдавали масових ударів по енергетиці та промисловості в Іраку. Нагадую, що тоді Ірак напав на Кувейт і союзна коаліція заступилася за останній, брали участь не лише Сполучені Штати. Так ось в ході таких ударів без енергетики залишився фактично весь Ірак, удари завдавалися як по трансформаторам, так і по об'єктам генерації. У результаті відразу після війни в Іраку повноцінно функціонувало лише дві електростанції з 20, вироблялося в районі 5% від початкових показників, а ООН називала ситуацію в економіці апокаліптичною. Внаслідок цієї війни масово стало страждати мирне населення, такі удари паралізували систему охорони здоров'я, а також систему водопостачання, що призводило до дефіциту чистої води та епідемій. Проблеми з енергопостачанням в Іраку спостерігалися аж до 2003 року, коли було розпочато нову кампанію Сполучених Штатів. Під час бомбардувань Югославії цілями авіації НАТО також ставали енергетичні об'єкти, знову ж таки вони вважаються цілями подвійного призначення. Однак цього разу тактика виявилася більш м'якою. Удари намагалися завдавати по об'єктам розподілу електрики, а не генерації, навіть були використані як зброя бомби з вуглецевого волокна, що замикала лінії електропередач, а не повністю їх руйнувало. Проте удари по електростанціях також завдавалися, що призводило до проблем серед цивільних, до відсутності світла та води. Війна в Іраку 2003 року також була розпочата з атак енергетичних об'єктів, проте цього разу переваги також віддавали трансформаторам, а об'єкти виробітку енергії намагалися не чіпати. Атаки робилися знову бомбами вуглецевого волокна.
Але це призвело до проблем для мирного населення. Наприклад, місто Ен-Насирія з населенням у 500 тисяч було знеструмлено на цілих 30 днів після ударів по трансформаторам. Human Rights Watch зазначило, що це призвело до лиха в місті через брак чистої води, що в свою чергу вилилося в поширення діарейної інфекції. Організація засудила подібні удари по енергетиці, зазначивши, що їх можна завдавати лише з мінімальними ризиками для населення. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія спочатку вирішила не атакувати енергетику України, мабуть, сподіваючись на швидке захоплення країни. Проте внаслідок затягування війни енергетичні об'єкти стали головною ціллю для ракетних ударів. Такі удари завдаються для підштовхування України до переговорів, для послаблення військового потенціалу та для тиску на економіку України та в цілому на Європу. В інших конфліктах країни також нерідко завдавали серйозних ударів по енергетиці, а сама енергетика вважається ціллю подвійного призначення. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.